Добрий день вам, гарні люди, хай добра вам всім прибуде, миру, щастя, благодаті, на добро будьте багаті. Дав нам Бог колодія, для жінок забава ця, вони складчину несуть, в щедру хату усі йдуть. Хата ж в'ється, дим весело в небо в'ється, на причілку горобці чистять пір'я комірці. Сонечко нам мружить очі, вітер морозцем лоскоче, двері в хату відкриваю, тітку Ганю пригадаю. Хліб її на черені і вареники пухкі, бабку печену в горняті, пампушки медом поляті. Тут дзвеніли голоси, завжди в хату люди йшли. Подорожнього зустрічали, води кварту подавали, хліба, прихисту, добра. Так ця хата і жила. Так було і є віднині. Йдем до Наді, господині, в печі дрова тріскотять, нам пора вже й зачинать. Ой, колодко ж колодію, маю добру я надію. Миколаївна!
Аго!
Сусідонько, ви в хаті?
В хаті, в хаті, заходьте!
Добрий день вам, добрий день вам в хаті! Будьте здорові з колодкою та з масницею.
І ви будьте здорові. Дуже рада вас бачити.
А я ж оце на складчину з усіма, щоб до гурту принесла сиру. Будемо ж вареники сьогодні ліпити.
Будемо, а чого ж ні?
Ой,
Будемо, Іванівно, з вами починати. Бо ж прийшов наш час погуляти.
ваша правда, будемо сьогодні з молодицями колодку волочити та за ту колодку мед горілку пити.
Будемо, а чого ж ні?
Сирниця, масниця, аби ти була, сім неділь масниця, а посту одна. Сирниця, масниця, аби ти була, Сім неділь масниця, а посту одна. Зачинаємо, зачинаємо, голубонько, бо вже й молодиці наші до гурту йдуть. Господиня в хаті справна, усе й поробила, наварила, зготувала, тіста намісила. Колотуха у горняті весело сміється, їй розчина й пампушки, усе удається. Та й ідуть у хату люди, добро не минає. Раз на рік таке є свято у жінок буває.
Кумо, кумо, ви в хаті?
В хаті, в хаті заходьте.
Ой, здоровенькі були.
І ви будьте здорові.
Свят, свято ж на порі.
І ви будьте здорові.
Ось дивіться.
Рада, що прийшли.
Ой, Боже мій, я вас теж рада прибачаюся, дивіться. Принесла трошечки на нашу складчину сиру на варенички, щоб були варенички, мукички, біленької кумцю, петльована я, петльована.
В Юрківцях?
Ні, в Іллінцях, хіба така погода в ти Юрківці доїдеш?
Ні. І то правда, і то правда.
Да. Сливки в'яляні трошечки, може, до наливочки будуть.
От спасибі. Оце будемо бачить, як ви зачали. Чи вдадуться нині наші пампушки?
Ой. Ой, кумцю, та вдадуться, чого ж не вдадуться? Та ж мене так хлопці любили, що через перелази всі коліна побили.
Ой, було кумасі, було, говорило все село, але хай собі там говорять.
Було, да. Слава Богу, що говорять. Де то люди живуть, як говорять.
Це правда.
Та й загомоніли, молодість згадали. Було ж того діла, як же ж дівували. Було тої пісні, було та й минуло. Уже наше літо й осінь повернуло.
Як казали моя мати, треба нині підмічати. Як пампушки високі, то буде нам добро.
Таки так, а мої мати казали, як будуть круглобокі, то зародить зерно.
Дай Боже, щоб зародило, щоб голоду не було.
Да, дай Боже, дай Боже в теперішній час.
Господи, дай Боже.
Закрутилася робота, в кожної своя турбота. Пампушки собі печуться та й у челюстях сміються. А гладущики в куточку в'ють сметанку в повиточку. На лежанці кіт лежить, хитро вуса муркотить. Він вітер заглядає, коси печі роздуває. Роздуває, гоче, звеселити пічі він хоче. Піч знай жаром пломеніє, лиш вона таке уміє. Чирінь сонечком іскриться, йдуть у хату молодиці. В кошиках добра несуть, на колодку усі йдуть.
Є хто дома?
Є, є, заходьте.
Добрий день, сусіди в хаті!
Доброго здоров'ячка!
На добро будьте багаті!
І ви будьте здорові й багаті.
Зі святом будьте всі здорові, щоб вік жили в любові.
От спасибі. Так сказали, наче щастям нас обдарували.
Якби то людям мир та доля, але ж на все ж то є Божа воля.
А я оце дивлюсь, сусіди, ви вже й варенички ліпите.
Ліпимо, а як?
А я ото як знала. Дивіться, митку принесла.
Ой, солоденькі
Ой, сусіди, ще й таку горілочку, чиста, як сльоза.
От добре.
Горілочка смаковита, я за неї сім розбита, сім розбита, і ще буду, а за неї не забуду, сім розбита, і ще буду, а за неї не забуду.
Спасибі.
Я теж не з пустими руками. Налісничків накрутила, маселком до смаку полила. Поставте до печі, щоб були тепленькі.
Спасибі, такі гарні, дивіться. М.
Молодиці, як мою горілку пити, до ста років будемо жити.
Вставаймо, молодиці, вареники ліпити, бо ж треба нашу колодку гарно пригостити.
Ой, треба ж, треба.
Десь її молодиці по селі волочуть, певно, й позмерзали, та й за стіл уже хочуть.
Якби скоріше, якби скоріше, та й ми вже з ними за стіл присіли.
Ой, а де це ваше
Засміялись, обнялися, до роботи всі взялися. Кіт Вакула схитрував, масла грудочку украв.
А вуса, де це ти взявся?
Витер вуса в подушки і пантрує пампушки. На плиті окріп кипить, виглядає щедру мить. На припічку, біля печі, дівка Ринка мовить речі. Я ж боки від сажі мила, дуже бабки захотіла. З галушками, сиром, маслом, он вже й піч майже погасла. Обізвались банячки, що варили галушки. Треба бабку пригнітити і яєчком помастити, присмачити до смаку.
Ой.
Люблять всі ту смакоту.
Киньте ж куму грудку масла, щоби бабка була красна.
Вкину, вкину, а як же ж?
Сиру дайте. Та не шкодуйте, де ж той ваш сир. Не шкодуйте. Піжить де, не погордуйте. Ану, кидайте, кидайте. Отак.
Оце дивіться скільки.
Оце ви кидайте весь, щоб смачна була.
Отако?
Ви кидайте. Да, да.
Весь?
А як же ж?
Та яєць десяток убийте, щоб на квочку і на
О, яєчко.
Ану, поможіть мені з яйцями.
курчатка.
От так і так.
Ану, поможіть набий.
Ой.
Киньте пригорщу добра, щоб смачна бабка була, киньте сміху на потіху і ще солі для любові. Цілий вік будьте здорові. Все кидали, заправляли, при роботі заспівали.
Я на тебе, колодію, маю
Всю надію, а без тебе, колодію, нічого не вдію. Ой, спасибі, колодію, що зібрав докупки, гостювали, цілувалися, аж злипались губки. Я тобою, колодію, куди їду, то радію, чи раненько, чи пізненько, чи хутенько, помаленьку. Ой, спасибі, колодію, що зібрав докупки, гостювали, цілувалися, аж злипались губки.
Я не знала, де мій. Молодиці. А як я була ще дівкою, то я теж колодку волочила.
Да, то розкажіть, ну кому розкажіть.
Зібралися ми з дівками, та й гайда на дорогу. А там зустріли Миколу Василишиного. А він же такий добренько в руках був. Ми думали, що двадцять п'ять років це вже багато. Ми так тоді думали, що це вже старий парубок. Ми йому колодку чіпляємо. А він нам, а він нам ні цукерки, ні магрича, нічого. Отако тільки махнув рукою, посміявся знов. Да.
О, то А ви що ж?
А ми що? А ми що?
А що ж ви
А ми взяли отаку колодочку.
Ого, то це ціла метровка.
Метровка та ще така грубенька. Ледве доволочили до його хати.
Я думаю.
І підперли йому двері. І тільки виходити з подвір'я помаленьку глядь, а тітка Василиха із Миколою у вікно нам стукають. Дівчата, відкрийте, дівчата, відкрийте. Ми ж як полякалися, ви ж знаєте ту тітку Василиху, ви ж знаєте ту тітку Василиху.
Я не знаю, я завезена.
А я пам'ятаю її.
Я вам Я зараз вам розкажу. Вона ж така була жінка висока, така статна. В неї ж такі коси чорні із сивиною, аж з-під хустки в'ються, як змійка.
Окріп кипить.
А брови, а брови в неї як коромисла такі гарні, а очі, а очі такі чорні, великі.
Глибокі,
Вона ж як гляне тими очима, як в душу заглядає.
Ой, Господи.
Як же ж ми злякалися.
Та що було далі?
А говориш вона, дівчата, вона ж як заговорить, як вітер шумить.
А де як з ким як свариться, то ми вже чуємо, що це Василиха як громи громлять, такі в неї той го.
О, Ой, статна молодиця була.
Що нам, що нам, як нам звідси втікти, ми помаленьку з того подвір'я, а ноги ж то ватні, а ноги ж то ватні, бігти ж то ж не можемо. Ми помаленьку, а вони нам в друге віконечко. Дівчата, відкрийте, дівчата, відкрийте.
Та що ви?
А ми що, а ми що, а ми тільки нам до дороги, ми як лупанули по тій дорозі, та й тікали.
І не прийняли тої колодки?
Не прийняли. Я не знаю, як дівчата, а я півроку боялась по тій вулиці пройти.
Та й що тоді було?
Чого, чого, подумала, що як переперіще мене тою колодкою по спині, то буде мені колодка.
Ой, <laughs> Ну так.
Але це ще не все, дівчата.
А що ще?
А що було далі?
Приходжу якось я додому, дивлюся, тітка Василиха з моєю мамою на подвір'ї говорить. Я думаю, ну все вже, буде мені зараз і від мами, і від тітки Василихи.
Оце так.
Іду, іду в ямки вступаю, боюся, думаю, Господи, щоб я ще хоч раз пішла з дівчатами кудись, щоб я ще хоч раз кудись пішла, іду, підходжу до подвір'я, а вона так глянула на мене, дивиться, що я перелякана, та каже: Надю, ти що мене боїшся?
Та й що?
А я ж таке, що дуже боюся.
Таки так?
А мама каже, а чого це вона вас боїться? Вона каже, бо вона колодку нам волочила. Мама, яку колодку? Я думала, все, зараз від, ще й від мами, зараз ще більше получу, як від Василихи. Але ж тітка Василиха, як стала розказувати, як то ми колодку волочили, які ми перелякані йшли з того подвір'я, як ми лупотіли п'ятами по дорозі.
Ой, сусідко, вона ж дуже добра жінка була. Я ж, а я ж її не пам'ятаю.
Ми ж то, а ми ж то ж не знали, а, є, а ми ж то тоді цього не знали.
Не знали, не знали.
І так весело вона розказувала, і так сміялись, а я вже йду до хати та й думаю, як в тому анекдоті кажуть, ото скільки тої дороги пройшла, а скільки всього передумала. Але ж молодиці, молодиці, що саме головне?
Та що далі?
За рік Микола й оженився, та ще й на весілля запросив нас.
От бачили? От бачили таке?
Отака колодочка була помічна.
От таке подопомог.
Помічна. Що колодка, то колодка.
Що, пішли до вареників подивимося?
Да, пішли.
Молодиці не втихають, варениці все качають. Одні варять, другі носять, та й на сирницю вже просять. Варенички всі гарненькі, наче сестри ті рідненькі. Всі ті весело кружляли, до полумисків моргали. Стіл розправив свої плечі, вся ця смакота до речі. І лавки торохкотіли, всі до столу штупотіли, всі колодку виглядали, та вже й свята дожидали.
Молодиці, час, пора, та колодки десь нема.
В понеділок ще ж вродилась, білим цвітом оповилась.
Вродилась.
Ми її вже й охрестили, мед, вино й горілку
Добренько
пили. А вівторок ми ж її і колесали, і колихали, з клоча коси її начіпляли, розчесали.
То ходімо до порога, бо одна її дорога.
Так і
Іванівно, ходімо, ходімо з нами до порога.
Ой, чекайте, чекайте, ще й моє до складчини.
Ходімо.
Ходімо до порога, бо справді, де ж то ті наші молодиці? Ходімо.
Десь вони там забарилися.
Ото вже з тією колодкою десь заходилися та забарилися. А ми, поки вони ходять, та ми вже і підготувалися, і вареників наліпили.
І пампушків нажарили.
Ой, ото вже все нам вдалося. Дав би Бог, щоб і свято було нам гарне.
Дай Боже.
Боже.
Ви подивіться, вже, ми, вже й вареники захололи.
О,
Ідуть, ідуть!
Добрий день, жіночки!
Доброго здоров'ячка!
З колодкою будьте здорові, з колодієм вас!
І ви будьте здорові!
Та де ж це ви так довго ходили та й нашу колодочку волочили, га?
І то правда, де ви були, куми?
Ой же ж ми находились, і колодки цієї ж наволочили.
Ой, мені ви.
Несли селом її, як ту паву. Всіх скликали на забаву.
А колодка знай гордилась, от бачите, пригодилась.
О, колодка наша.
Пригодилась.
Та сьогодні ж такий день, хто не женився, буде ж пень.
Буде?
Правда, правда.
Старі парубки тікали, щоби їх не пов'язали.
Чого?
А ми
Дали гривню, купу грошей,
О!
О!
ще й горілочку.
Та й
Просились парубки, не займайте на жінки.
А ви ж?
А ви що?
А що ж нам люди?
То пусте, оженить хочем старе. Нам ніхто не скаже слова, бо ж колодка наша мова.
Таке правда.
Так.
Ой, я й колодка, я й колодайка, ой, а що ж ти нам та й наробила? Ой, а що ж ти нам та й наробила, що серед будня свято зробила? Ой, я й колодка, я й колодайка, ой, а що ж ти нам та й наробила? Ой, а що ж ти нам та й наробила, що до шиночка двері відкрила.
Понеділок до обіду колодку вродили.
Ой, хвалити Бога.
У старе лахмітячко її та й сповили.
А вівторок, у вівторок охрестили, за здоров'я її пили.
А в середу, а в середу поправлялись, на похрестина здивались.
А четвер, а четвер наш розгуляй, вже колодкою помираю.
А у п'ятницю хоронили. Навіть горілку смачно.
А в суботу голосили. Звеселили все село.
А в неділю молодиці дочекали колодку, волочили, волочили, жартували. Таке право жінки мали, таке право раз у році. Чоловіки нам при боці. І не лає, й не бурчить. Такий день хай хай мовчить.
Ми чоловікам вік годим, а вони нам
Ваша
Тиждень. Ой, колодчику, ой, голубчику, ждали тебе цілий рік, та короткий в тебе вік. Ждали тебе цілий рік, та короткий в тебе вік.
Молодиці, а що ж далі нам з цією колодкою та й робити?
Ой, кладіть на цю колодочку до порогу, бо у неї сьогодні є ще одна дорога.
Оце так, молодиці. Ми, як зараз славненько повечеряємо, та й візьмемо цю колодочку, та й понесемо її на вищу паланку, знаєте, куди? До Йосипа. Та й зробимо йому свою колодочку, як розказували кума, тому Миколі Василишину.
Чиста правда. Все життя не женився, все дівками каперзує.
Молодець, я не знаю, як ви, а я до того Йосипа не піду. Я його боюся.
Я теж не піду, я теж боюся.
Він сердитий.
Не бійтеся, молодиці, не бійтеся. Ми ж як повечеряємо. Тож тоді вже нічого й не боїмося.
Ходімо ж, молодиці, вже, напевно, і до столу нам треба йти.
Куми мої, кутяни, ходім до столу.
Ой, яй,
Колодка, яй колодойко, ой, а що ж ти нам та й наробила? Ой, а що ж ти нам та й наробила, що серед будня свято зробила?
Сьогодні, молодиці, такий день перед Великим постом, прощена неділя. Може, хто кого зобідив чи словом, чи ділом. Прощення треба узяти й дати. Бог простить усім сказати. Скажіть, кому.
Треба прощення попросити, щоб зло серце не з'їло, а душу не сточило. Попросіть мені, молодиці, може, перед ким завинила.
Бог простить.
Простіть мені. Хай Бог простить. Простіть. Хай Бог простить. Сідаймо, молодиці, сідаймо за столи, сідаємо.
Сідаймо до столу, сідаймо, сідаймо.
Ой, сирниця, масниця,
Колотуха красниця, мед горілка лиється, зима цвітом криється, мед горілка лиється, зима цвітом криється. Ой, сирниця, масниця, добрим людям рясниця, дай нам, Боже, дочекати, на той рік ще погуляти, дай нам, Боже, дочекати, на той рік ще погуляти.
Господи, дай нам, Боже, дочекати в мирі та здоров'ї.
При розумі та при пам'яті.
Зустріти з усією родиною та в своїй хаті.
Зустрічати сирницю, масницю, молодиці не один рік, а цілий вік.
Дай Боже!